Ось з такою проблемою звернулася до мене підписниця, яка зараз обирає, на який курс їй піти. Тому що навіть працюючи на курсах у Франції, навіть працюючи з репетитором, якщо у вас нема фахівця, вчителя, фонетиста, хто такий фонетист? Це викладач, який може поставити вам правильну французьку вимову. Ви можете хоч, я не знаю, хоч поклони бити, хоч чолом бити. Поки ви не навчитеся технікам правильної французької вимови, ви не зможете правильно, красиво говорити майже без акценту, а хтось навіть і без акценту, і ви не зможете легко, вільно розуміти французів, особливо на початкових рівнях, ну і говорити відповідно теж ви не зможете, так, так, щоб вас французи розуміли з першого разу і не перепитували. одинадцятого жовтня стартує вже в цю суботу великий курс фонетики за посиланням в шапці профілю.